Вот, хорошо.
Дворічний Ян Щебальський вправно піднімається на вершину дитячого скеледрому. Хоч споруда і розрахована для тренувань дітей від 6 років, Яна це не лякає. І не дивно, адже хлопчик разом з батьками та п'ятирічною сестрою Ніколь підкорив гору Аннапурна у Гімалаях.
Базовый лагерь, base camp, высота 4130 метров. Яник, тебе понравилось здесь? Ты легко взошел сюда?
Ще коли Яну було 2 місяці, батьки брали його з собою на підкорення Кримських гір, а згодом і Карпат. У рік він відвідав Арарат, а от останнє його сходження – гора Аннапурна. Третину шляху йшов пішки, ще 90 кілометрів через сніги та кригу Яна ніс батько.
Ой, youngest member in Annapurna Base Camp.
I think so, yeah.
Yeah, good.
Yes?
Thank you.
Thank you.
Ян, покажись.
Ян.
Ура!
Батько Яна розповідає, альпінізмом захопився ще юнаком. Зрештою, любов до такого хобі прищепив і дружині, і дітям.
То есть у него такой характер боевой, активный, он все хочет делать сам, и он хочет быть всегда впереди, он хочет быть впереди Ники. Вот. И для него, конечно, это была победа в том, что он много шел пешком.
Зараз родина разом зі своїм дворічним альпіністом планує підкорювати нові вершини. Вже цього літа поїдуть на Ельбрус, далі Кіліманджаро та Піренеї. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, 5 канал.